Третій рік війни. Ми в господарстві «Агросвіт М». Керівник Твердий Віктор Михайлович. Дев'ять років назад була куплена е, жниварка соняшникова OptiSun. Будь ласка, пару слів. Більше цікавить, звичайно. Ну, загально про як обирає звичайний соняшник, ми почули від комбайнера. Полеглий соняшник у вас був, я знаю. Самі загальні враження від того, як збирає, який був урожайність, бо це всіх на сьогоднішній день цікавить, то у нас є хороше відео про полеглий соняшник, як зробити, а урожайності нема і, скажімо, не знаємо. Є, є цифри, то будь ласка.
По самій жатці дев'ять сезонів вона відпрацювала. Спочатку у нас була одна жниварка, ну просто був один комбайн. То ми купили ще один комбайн, купили ще одну жниварку, але, правда, українського вітчизняного виробництва, яка суцільного, ну якби не рядкова, а суцільного збору. Ну, для того, щоб були дві, два варіанти жатки. Скажу по якості, по це і втрат менше, однозначно. От, е, менше, але є моменти, коли там, ну, хоча нею можна і поперек ходити, не обов'язково в рядок. Вона йде і не в рядок, тобто з досвіду вже можна по-різному. Вона досить якісно збирає. Але найбільше її, напевне, плюс це то, що полеглий соняшник можна нею зібрати. Тому що її можна опустити повністю е, до землі носками, і вона буде піднімати практично, ну, практично весь соняшник. Приблизно два роки назад у нас була проблема, у нас соняшник, два чи три, я не пам'ятаю, десь так приблизно. Е, поліг соняшник ще коли він цвів, під час цвітіння. І він був сильний буревій, в, до того була злива, його положило, він дозрівав вже на полегло. Він дозрів все, але був полеглий. Коли ми почали збирати його, вирішили збирати його повністю, по максимуму. Десь процентів вісімдесят-вісімдесят п'ять більше ми його, ну, забирали. Збирали ми його порядка вісімдесят-вісімдесят п'ять відсотків, ну так, орієнтовно, так скажемо. Збирали ми протягом дня і виникло дві проблеми. Перша проблема, він був дуже забруднений в зв'язку з тим, що піднімалось повністю, повністю все стебло, вся бадилка йшла через комбайн. Відповідно, очистити йшло досить забруднене і було важко очищувати на очисному комплексі доведення зерна. І друге питання, яке ми зустрі... взяли пробу, що той соняшник, який дозрівав, торкаючись землі, і було тоді зволо... ну, вологе літо, дощі були, він вже був з підвищеною кислотністю, тобто там вже були Формальдегіди, окислення пройшло, і якість не того загального партії вже була вищ, не відповідала нормам, і кислотне число було значно вище від допустимого. Відповідно, після дня роботи, скажімо, на кількість, ми перейшли на якість. Тобто, вирішено було, що жатку ми підняли на сантиметрів двадцять-двадцять п'ять від землі, і тобто той соняшник, який був нижче двадцяти сантиметрів і торкався землі, він залишався на полі. Той, що був вище, весь повністю піднімався. Тобто врожайність перший день ми приблизно, десь там було тридцять сім, тридцять вісім, десь отак приблизно, коли ми збирали. Після того, як ми підняли жатку, так у нас була десь врожайність приблизно двадцять сім центнерів, тому що частина, ну десь добра тона залишалася на, на землі. Але в, враховуючи те, що той соняшник ми б не могли б реалізувати, або реалізували б його дуже дешево, то було таким чином, ну, прийнято рішення. От. І зібрали тоді ми, ну, порядка двісті гектарів такого, ну, не двісті, було двісті посів, але такого було проблем, проблемного десь порядка сто двадцять - сто тридцять гектар таких проблемних полів. Вони були там більше полегли, менше полегли. От, тому з досвіду полеглиця, ну, досить якісно збирається. Ну і якщо взяти е, навіть і рівний соняшник, і соняшник, е, ще одне, наприклад, з великою врожайністю, якщо там більше чотирьох тонн, чотири з половиною, то тут проблем немає, вона затягує в себе все і перепускає. А от на жатці, де немає затягування цепків, а де суцільна, буває, якщо при такій врожайності вже стебло досить велике, велика шапка, і буває, забиває, ну, русло між тим забиває, до ножа не доходить, ну є, скажімо, проблеми комбайнування жаткою звичайною суцільною, порівняно з цією. Це затягує все. Що попало, вона все в себе затягує. Тобто це такі різниці, що я побачив. Ну і ну, приємно, що за дев'ять років, за дев'ять сезонів, які ми відкомбайнували. Перше, спочатку у нас було, був, була одна жатка і один комбайн, потім ми купили другий комбайн і другу жатку. Тому навантаження в неї десь приблизно зараз сто двадцять - сто п'ятдесят, ну що там на послугах нехай двісті гектар, до двісті, двісті гектарів на рік соняшник. То за дев'ять сезонів у нас тільки були заміни запчастин, які є, ну, мають природнє зношення. Ну, тобто це цепки, зірки, це то, що зношується від, скажімо, від витратні матеріали.
Витратні, витратні.
Решта, решта таких поломок взагалі і не було. Ось по, по цій жатці такі, це жатка якісна, її мені порекомендували наші колеги, які вже було, коли я купив комбайн, їх вже було рік чи два, вже такі жатки були, вони порекомендували. Я в їх рекомендації купив і Не жалкую. Тоді вона взагалі коштувала досить цікаві, ну, досить приємні, приємні гроші. Зараз вже трохи, <laughs> трохи все змінилося, змінилась ціна, що в євро, що курс до євро змінився, що ціни на, на продукцію зменшилися. Тобто кількість продукції значно більше потрібно продати, щоб купити таку цей, жатку, це треба в рази просто, не а в кілька разів більше продукції продати. Тому просто економіка зараз трохи інша. А по втратах досить цікаво.
Ну, але ж на, по втратам, то е, да.